15 мільйонів кубометрів води втрати Чернівціводоканалу у 2022 році. Чи вдалося цьогоріч покращити ситуацію? Нині під час брифінгу прозвітував директор КП «Чернівціводоканал». Подробиці у сюжеті.
За словами директора комунального підприємства «Чернівціводоканалу», за рік вдалося значно зменшити втрати води.
Втрати води складали більше 15 мільйонів метрів кубічних, це за водопостачання і водовідведення. У 2023 році нам вдалося знизити технологічні втрати і витрати води майже на 1 мільйон метрів кубічних.
Загалом сумарно без водопостачання чернівчани сиділи 19 діб, в той час як минулого року – 26. Комунальники замінили майже 3 кілометри мереж водогону. Щодо фінансового стану підприємство залишається збитковим.
Нам Чернівецька міська рада надає фінансову підтримку по основним статтям, які чітко регулюються, це електрична енергія, реагенти, заробітня плата тощо. Але навіть з урахуванням цього ми отримали протягом року недофінансування по водопостачанню в розмірі 37,8 мільйонів, водовідведення 6 мільйонів гривень.
За словами керівника підприємства, економічно обґрунтований тариф значно більший за діючий.
У нас в тарифі, який був затверджений на 1 січня 2022 року, куб води 14 гривень 81 копійку без ПДВ, а водовідведення 8,33, то фактично на сьогоднішній день КП «Чернівціводоканал» витрачає на 1 метр кубічний води на виробництво 28 гривень 80 копійок, а на водовідведення 9 гривень 81 копійку, це без врахування податку на воду, на додану вартість.
Цьогоріч підприємство отримало листи щастя від обленерго.
Дві підстанції, великі насосні підстанції, які в нас знаходяться зараз в оренді, вони вже 20 років знаходяться в оренді, які забезпечують електроенергію виключно водогін. Ми отримали попередження якби про розірвання даного договору. Якщо це відбудеться, то ми отримуємо плюс 2,5 мільйона гривень в місяць. Тобто ми отримуємо 30 мільйонів додаткових витрат, абсолютно не передбачені. І тоді тариф піднімається на воду ще на 12%.
За словами Андрія Колесника, водоканал став заручником енергетиків.
Ми отримали листа, що їм потрібні ці підстанції для господарської діяльності.
А це своєю чергою ставить під загрозу безперебійне постачання води до населення. Окрім того, підприємству за надані послуги на кінець року заборгували майже 70 мільйонів гривень. Антоніна Фігіль, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.